Ви сказали Ілану, що ми не будуємо групу, у нас ще довгий шлях,
לא לפי ימים ולילות, אלא ארוכה לפי המעשים, המעשים שלנו. השאלה מה זה, מה שיש כאן כרגע, מה זה?
не дні і ночі, а згідно з нашими діями.
זה לא נקרא חברה?
Запитання, що це?
זה נקרא גם כן חברה.
Те, що є зараз.
אבל אתה יודע, יש, יש חברה ויש חברה.
Чи це не називається групою? Рав, це також називається група, але це, ти знаєш, є різні речі такі.
אנחנו צריכים עוד לעשות אה, חלק מהדרך בבירורים ובתיקונים
Ми повинні пройти частину цього шляху, з'ясуваннях і виправленнях
אה, על גבינו.
יש חברה ויש חברה. יש את החברה הזאת שעכשיו אנחנו נמצאים בה, ויש חברה עתידית שאנחנו רוצים להגיע אליה.
самотужки. Товариш, є група, і є група. Є група, в якій ми зараз знаходимося, і є майбутня група, до якої ми хочемо досягти.
מה זה המצב היותר, השלב הבא אפילו, שכבר תגדיר, הנה, יש פה חברה.
Що це за наступний етап? Як можна визначити його і сказати, що ось це так, це група?
אני לא רואה אה, דברים מתוקנים יותר.
Рав, я не бачу
אני רואה מה שקורה עכשיו, היום.
більш виправлених речей. Я бачу лише те, що відбувається зараз, сьогодні.
מה, מה קורה היום?
А що відбувається сьогодні, питає
שאומנם שאנחנו מתוקנים איכשהו,
Рав, не дивлячись на те, що ми якось виправлені на сьогоднішній день,
לפי שעה, אבל זה עוד לא מספיק כדי שאנחנו נגרום לזה תיקון העולם.
але цього ще недостатньо для того, щоб ми
איזה תנאים חסרים לנו כדי שנגדיר את עצמנו כחברה?
привели цим до виправлення світу. Яких умов нам бракує, питає, щоб визначити себе як група?
שכל אחד ירגיש בתוכו מקום ריק לחברו.
Рав, щоб кожен відчув всередині себе порожній простір, порожнє місце товариша.
ואיזה מעשים בדיוק אנחנו צריכים להוסיף כדי להגיע להרגשה כזאת של מקום ריק לחבר?
Які саме дії ми повинні додати, щоб досягти відчуття ось цього порожнього місця у товариша?
שאני ארגיש עד כמה שהוא חסר לי, ושאם הוא יבוא אליי ויתחבר,
Рав, щоб я відчув, наскільки його бракує мені.
אז הוא ימלא לי את המקום.
Якщо він прийде до мене і приєднається, то він наповнить мені це місце.
ואז שנינו נהיה שלמים.
І ми разом будемо в досконалості.
איך מגיעים להרגשה כזאת? אין לי הרגשה כזאת, לא מרגיש שיש בי מקום ריק לחבר.
А як досягти такого відчуття? Немає в мене такого відчуття, я не відчуваю, що в мене є порожнє місце, місце товаришу.
זה, זה קרוב. זה קרוב. אבל זה מה שאנחנו צריכים.
Рав, це вже є близьким до нас, близьким.
להרגיש שלכל אחד ואחד יש מקום בליבי אה, לחיבור אה, עם כולם ואיתי.
Але це те, що ми повинні зробити. Відчути, що у кожного є місце в серці
וכך כל אחד בחברו.
для з'єднання з усіма і зі мною.
מה, מה זה המקום הריק הזה בליבי?
І так усі разом відносно усіх інших.
מקום החיבור בינינו.
Питає, що таке це порожнє місце в моєму серці?
למה הוא ריק? מה זה, מה זה הדבר הריק הזה שבי?
Рав, це місце об'єднання між нами.
ממה נוצר, נוצרת הריקנות הזאת, המקום ריק בשביל החבר?
Питає, чому воно порожнє? В мені? Звідки виникла ця порожнеча, це порожнє місце замість місця товариша?
המקום הריק הזה נוצר שפעם הוא היה מקום לחיבור.
Рав, це порожнє місце, воно
ואחר כך נעשתה כנראה שם שבירה,
пішло від того, що це було місце для об'єднання, а потім, певно, там сталося розбиття.
מה בדיוק אני מגלה? מה זה המקום הריק שאני מגלה? מה זה רצון חדש שאין בי?
Що саме я розкриваю?
או רצון שקיים בי ואני רק מגלה?
Що це за порожнє місце?
מה זה?
Це що, нове бажання, якого в мене немає?
מצב של חיבור.
Чи це бажання, яке є, але я поки що його не розкриваю?
ואז?
Рав, це стан об'єднання.
ואז אני מאוד רוצה
Тож, і тоді що відбувається? Рав, і тоді я дуже хочу,
שהוא יתקיים בי, ושאני אהיה בו,
щоб це в мені було, і щоб я був в цьому.
וכך אנחנו כולנו בכולם,
І так ми усі разом знаходимося в усіх.
ואז במקום החלל הזה אני מתחיל להרגיש את, ה, את החברים בתוכי,
Питає, і тоді, в цьому просторі, в
כן.
את העשירייה שלי.
цьому місці я починаю відчувати товариша всередині себе, так каже Рав.
נגיד עשירייה.
ומה זה יהיה חברה? אם אני חוזר להתחלה, מה אז נקרא חברה?
Питає свою десятку, Рав, ну скажімо десятку. І що таке буде група? Я повертаюся на початок.
חברה זה גם כן כמו, כמו עשירייה, רק זה
Що тоді буде називатися групою? Рав, група – це також як десятка.
עיגול יותר גדול, שכולל
Лише більш широке, більш таке,
כל מי שרוצה, רוצה להיכנס לתוכה.
більше широке коло, яке включає в себе усіх, хто бажає в нього увійти.
אז ההגדרה של חברה היא שכל אחד מרגיש מקום ריק לחברו וממלא את החבר.
Питає визначення групи, де кожен відчуває порожнє місце.
כן.
איך, איך במצב כזה שנהיה זה יפעל עלינו אחרת?
І там, де має бути товариш, наповнює це місце, так каже Рав.
מה יהיה שונה?
Питає, як бути в такому стані, щоб це вплинуло на нас інакше, щоб змінилося?
שאתה עכשיו שיושב בשיעור, ואנחנו כאן כמה?
Рав, ти зараз сидиш на уроці, і ми тут скільки нас?
שלוש מאות איש, כן?
פה ועוד בעולם יש.
Ну, триста, триста людей.
בעולם זה...
І що в світі?
אז אנחנו יכולים
Рав, в світі ще, ну, то ж ми можемо
עד כדי כך לרצות להתכלל יחד, שכל אחד ישפיע על הרצון שלו, על הרצון של החבר שלו, דרך רצונו
до такої міри бажати з'єднатися разом, що кожен би впливав на бажання, на бажання товариша. І через його бажання,
של עצמו, וכך, וכך אנחנו נתאחד.
через своє бажання.
עכשיו, איפה, איפה הבורא ביחסים בינינו?
І так ми об'єднаємось.
יש לי מקום ריק להרגיש את החבר, גם אצלו, איפה פה נכנס הבורא ברשת קשר הזאת שלנו?
Питає, де творець в стосунках між нами? У мене є порожнє місце, щоб відчути товариша, і в нього також, де входить творець в цю
הבורא למעלה מזה.
איפה למעלה?
мережу між нами. Рав, творець вище цього.
למעלה
Де вище, питає?
מחיבור, חוסר חיבור שלנו.
Рав, вище об'єднання або нестача об'єднання.
ואיפה הוא מתגלה ביחסים בינינו כשאנחנו אומרים, אם אני מרגיש את החבר בלב שלי, אני מרגיש את החבר בלב שלי, איפה בורא?
Питає, а де він відкривається в стосунках між нами, як ми говоримо, якщо я відчуваю товариша в своєму серці, а де ж творець тоді?
הבורא זה כוח יותר עליון, יותר מופשט.
מתי מתגלה הכוח הזה? בינינו.
Не зрозумів.
מתי שאתה תצטרך אותו.
Товариш, коли розкриється ця сила між нами? Рав, коли буде в тебе необхідність в цьому?
מתי אני אצטרך אותו?
Питаю, коли я потребуватиму його?
לא יודע, קודם תדע בשביל מה אתה צריך אותו.
Рав, не знаю, перш за все ти повинен знати, для чого тобі це потрібно.
מתי אדם זקוק לבורא בעבודה שלו, בקשר שלו עם החברים?
Коли людина потребує Творця в своїй роботі, в зв'язку між товаришами?
שהוא לא צריך כלום מהעולם הזה, וכלום לא מהעולם העליון, לא היום ואף פעם, חוץ מלהשיג את הבורא.
Рав, коли йому не потрібно нічого з цього світу, і нічого йому не потрібно з вищого світу, ані зараз і взагалі ніколи, окрім того, як осягти Творця.
תודה. שאלה אחרונה, חיים בתרגום מבקש לשאול, אמרת שזה עוד לא מספיק כדי שאנחנו נגרום בזה תיקון העולם.
Дякую, каже товариш. Останнє запитання Хайма з перекладів просить запитати, що, чого бракує нам, щоб ми привели світ до виправлення?
כמה אנחנו צריכים להיות מחוברים כדי לתקן את העולם.
Як нам потрібно об'єднатися, щоб світ прийшов до виправлення?
הכי קל להגיד שאנחנו כולנו נתחבר ונרגיש שאין בינינו שום
Простіше за все сказати, щоб ми усі об'єднались і відчули, що між нами
מרחק רווח. אבל
немає жодного ніякого простору, жодної відстані.
יותר מזה,
Але,
במה, במה אפשר למדוד?
але
רק בזה.
більш цього, ну я не знаю, як ще можна виміряти.